Печерський суд не бачить жодної проблеми відправити під арешт людину, яка, очевидно, навіть і не має дотику до злочину, точніше, навпаки, повернула гроші державі. Або Печерський суд м, стає на сторону ес бе у і говорить, що їм здається, що свідок, який, очевидно, показує, що це Узбекистан було в його розмові, а не Дагестан, бреше. Ну, тому що так показалося судді. Або Печерський суд, попри очевидну політичну історію по активістам, приймає сторону Офісу президента і правоохоронних органів, і приймає достатньо швидко рішення. І Печерський, Печерський, Печерський суд, коротше, воно лунає постійно. Я вам скажу відверто, ми коли останній раз ходили на цей суд, це було по Кудрицькому, відповідно, жартували з колегами, що якось часто ми тут з'являємося, щось воно пішло не так. І сьогодні ми не будемо з вами в цьому блозі говорити конкретно, чому влада Зеленського, м'яко говорячи, скочується до поганих ознак авторитаризму, або чому у нас є проблеми з судовою системою. У нас відверто навіть окремий блог був про це і як це зриває зараз євроінтеграцію. Ми не будемо навіть говорити конкретно, напевно, про Печерський суд, просто будемо згадувати як факт. Але поговоримо, що мало б відбутися в системі влади для того, щоб ось таких зашкварених суддів, людей, які прямо пов'язані з тим самим Портновим, Вовком і іншими е, видатними особистостями нашої абсолютно розваленої судової системи не було. І взагалі, як то говориться, а що у нас пішло не так, що досі в дві тисячі двадцять п'ятому році, більше ніж через десять років після вже Революції Гідності, у нас ці судді Майдану сидять на місцях, і більшість із них так чи інакше знаходиться в тому самому згаданому Печерському суді. Тож, очевидно, хм, є імена, є, відповідно, факти і є розуміння, що з цим робити. Тож сьогодні розбираємось, як Печерський суд став Печерським і головне, що має відбуватися для того, щоб нарешті ми, як держава, від цього гною позбавились. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Почнемо ми з двох відео. Це, наприклад, відео, яке я вам знімав е, на суді з Шабуніним.
Якщо це підпис ваш.
А це відео, яке я вам так само знімав буквально через декілька місяців на суді вже по Кудрицькому. І, напевне, я можу у ці відео показувати ще довго, <laughs> тому що у мене них багато, тому що доводиться ходити на ці суди і там захищати нормальних людей. І є проблема, чомусь я часто почав ходити в цей Печерський суд, як і багато інших колег, які так чи інакше хочуть жити в правовій державі. Тож, у нас, відповідно, виникає достатньо цікаве питання. А Що ж пішло не так в нашій системі і реформуванні, що саме Печерський суд став проблемою? По-друге, чому у нас все от те обіцяне справедлива судова система, і він, цитую програму президента, не спрацювала, і не спрацювала вона в, відверто не тільки в цьому суді, але в цьому, зокрема, дуже активно. Тож, давайте повернемось до, напевно, того, що було в попередніх серіях. Як має, відповідно, працювати наша судова система? В ній мають бути чесні судді, якщо людина зашкварилась, і по ньому є питання, то як мінімум має бути кримінальна справа, якщо там є докази, і таких випадків, слава Богу, стає все більше. В тому числі і по, наприклад, голові Верховного суда, тому самому Князєву, а по іншим, і там, де, очевидно, є проблеми, має спрацювати система очищення суддів. І одною із важливих елементів, яку довго виборювали, яка була частиною маяка ем ве еф, під яку нам, відповідно, відкривали наступний шлях до євроінтеграції, це є незалежна і професійна робота Вищої кваліфікаційної комісії суддів, ве ка ка ес. Ви, напевно, це чули, як і ве ер пе. Зараз я не буду заглиблюватись в деталі, вони не важливі. Коротше, ве ка ка ес – це та частина, яка має так чи інакше подивитися на суддів і їх оцінювати, переоцінювати і звільняти тих поганих, які, відповідно, не мають в будь-якому разі бути на своїх посадах. Тож, дуже довго, з великими спецефектами, муками була боротьба, по-перше, за нормальну роботу ве ка ка ес, ну, по-друге, для того, щоб там була ключова роль іноземних експертів. І ось, нарешті, після всіх цих подій, десь в березні цього року ве ка ка ес вже добирається до очищення Печерського суду. Тут я зроблю маленький відступ від нашої історії. Факт тому, що чому Печерський суд, в принципі, став такою проблемою. Тому що так чи інакше, цей суд, в який приходять всі наші основні правоохоронні органи. В даному випадку мова йде в першу чергу про де бе ер і в другу про ес бе у. Можна туди віднести, наприклад, там ще БЕП в погані часи, їх спеціально перереєстровували, щоб вони туди попадали. Але, ну, найбільш, я скажу, зашкварні речі у нас йдуть там від ес бе у і де бе ер. Печера, як її називають, або Печерський суд, це суд, в якому залишилась купа суддів, які засуджували Майдан і, відповідно, пов'язані з Портновим. Я не буду зараз зупинятися і показувати відео з розслідувань, хто там конкретно поганці. Просто давайте скажемо так, там багато людей, які, очевидно, не мають бути не те, що в судових мантіях, а в принципі не мають бути на волі. Я сподіваюся, що колись все ж таки справедливе покарання їх, е, та, говориться, дожене. Але в будь-якому разі зараз, от, відповідно, печера, вона виглядає погано, і В К К С мав би це зробити. І, як то не дивно, ось якраз в березні цього року В К К С достатньо близько підбиралася до Печерського суда і в рамках кваліфікаційного оцінювання мали би нарешті би повиганяти багато суддів, які, ну, м'яко говорячи, не відповідають будь-якому стандарту і якогось навіть там умовно, е, так, коротше, мають бути вигнані з своїх посад. Там в рамках співбесіди вже викликали нас е, до себе і голову цього суда, це Руслан Козлов, і його одну із зіркових суддів Оксану Царєвич, і інших суддів, в тому числі з ліквідованого іншого зашкварного суда ОАСКа, який, відповідно, от колись очолював Вовк. Коротше, все йшло до того, щоб там почалось це перезавантаження. І тут у нас вривається наша доблесна Д Б Р. Тому що четвертого, чотирнадцятого, пробачте, березня цього року наша Д Б Р починає проводити обшуки у, відповідно, людей з В К К С, і причому обшуки, як завжди, проводяться достатньо за цікавими історіями. Там або начебто втручання членів В К К С в інформаційну систему, або щось там не ті дали покази по одній з історій щодо Д Т П. Ну, коротше, м'яко говорячи, покази проводяться достатньо показово для того, щоб заблокувати цей процес через по переоцінки, відповідно, суддів печери і сіми суддів ОАСКО, які були призначені на, як то не дивно, і по дуже-дуже цікавому збігу обставин, сімнадцятого березня. Тож, коротше, Д Б Р в даному випадку грає на стороні цей царевич Печерського суда і всіх цих зашкварних суддів, і, відповідно, цей процес зриває. Окремої пікантності ситуації дає, що це робиться по заяві народного депутата Бужанського. Я щось маю відчуття, що він тут координувався з нашим Д Б Ром, але, ну, ще раз, головніше, дуже просто. Влада з боку Д Б Р передає всім членам В К К С дуже чіткий сигнал, що якщо будете чіпати печеру або Печерський суд, який є ручним судом відповідно для Д Б Р і С Б У, то, ну, як говорячи, закінчиться дуже погано. І цей меседж приймається. Далі, далі, відповідно, нуль реакції від Офісу Президента, нуль реакції від Кабміна, всі зачиняють очі на цю історію. Судова реформа так чи інакше зривається в даному випадку. Ну і, як ви розумієте, не сильно там у нас Печерський суд якось оновився. Далі в комісії по добору членів В К К С і закінчується вже термін перебування міжнародних експертів. І далі чомусь Офіс Президента і Кабмін всім міжнародникам, я тут можу вам просто підтвердити, розповідає, що не можна більше ніяких міжнародних експертів, це ж наша незалежність, воно не працює і все таке. Це все в Раді блокується, далі створюється Т С К по розслідуванню роботи В К К С, яке НАБУ і САП, яке очолює пан Власенко. Ну і, коротше, вся ця судова реформа так чи інакше йде в одне місце. Чому я вирішив вам згадати цей кейс? Тому що ми вам багато говорили про те, що ну, судовою системою у нас проблема. Я сподіваюся, ви самі це розуміли. Ми говорили про те, що ця проблема переростає в проблему з євроінтеграцією. Це ви, напевно, теж зрозуміли. І ми говорили про те, що, відверто говорячи, на відміну від багатьох сфер, як то це зрозуміло, що робити, відверто навіть механізми є, закони майже всі є, ну, окрім цих міжнародників, а воно не робиться. І от чому не робиться, я вам якраз і вирішив цим відео пояснити. Коли влада з руками своїх же самих таких довірених правоохоронців, а це Д Б Р, зупиняє всю судову реформу для того, щоб захистити суддів, які відповідно працюють на своїх ручних правоохоронців, суддів, яких провів ще, напевно, Портнов. І коли наступного разу ви будете чути, що ну от влада не знає, що робити з судовою системою, або от вони ж все проголосували, а воно не працює, так ось от ви вашими мудаками оце все і зупинено. І давайте говорити відверто, ви, Офіс Президента, влада, конкретно президент, самі закрили на це очі, відповідно, напевно, навіть хтось там із вас дав на це погодження, тож, ну, як то говориться, не ображайтесь, коли вас і вже наступники будуть так само переслідувати в тому самому Печерському суді, таким самим ручним ДБРом, як, відповідно, зараз ви і робите. І тут я дуже б хотів би передати ще один меседж. Мені здається, що, як то говориться, якщо про щось жаліє попередня влада, так це про те, що не довели точно до кінця судову реформу, яку треба було б зробити по, давайте говорити відверто, певним політичним причинам. І, очевидно, зберегли той Д Б Р, ще тоді його очолював Труба, який зараз став проблемою. Якщо ця влада в цьому електоральному циклі не будуть, м'яко говорячи, сильно переконані в тому, що вони <laughs> зберігаються і, відповідно, будуть такою ж самою абсолютною владою в наступному електоральному циклу, то їм в першу чергу, от головна, мені здається, стратегічна задача зараз почати якраз робити очищення і судової, і правоохоронної системи. Причому почати з печери. Інакше будь-яка наступна влада першим чергом заскачить на цього тигра і так само буде ганятися за своїми попередниками і, відповідно, якими є зараз чинна влада. Тож, як я сказав, що робити, всі знають.
М'яко говорячи, <laughs> цих проблем або політичної волі будь-якої іншої, окрім влади, тут не бракує, тож я б на їх вашому місці би це і начав, і почав би робити. А на цьому будемо закінчити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.